На Вінниччині поліція затримала групу серійних крадіїв, що обкрадала офіси та магазини. Спіймали злочинців після чергового злочину. Вони проникли на територію офісного приміщення у Вінниці, зламали сейф і викрали майже 400 тисяч гривень. Фігурантів також підозрюють у вчиненні ще двох аналогічних злочинів у Вінницькому районі – пограбуванні автосервісів на 90 тисяч гривень та ще пограбуванні магазина на півмільйона. Також у поліції зібрали докази причетності цих чоловіків ще до чотирьох злочинів. Для конспірації правопорушники залишали свій автомобіль за кілька кілометрів та їхали до місця злочину на велосипедах.
Під час проведення за їх місцем проживання обшуків слідчі вилучили близько 300 тисяч гривень в національній та іноземній валюті, ноутбуки, викрутки, одяг та взуття, якими вони користувалися під час вчинення злочинів. Затриманим повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. На період досудового розслідування суд обрав їх запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави.